Навчання повинно привести до докору. Інакше не буває. Повинна прийти оця точка, там, де Бог виставляє стандарт, і ти розумієш, що ти не відповідаєш цьому стандарту, і тоді ти приймаєш рішення. Так при покаянні, коли Дух Святий кличе ненародженого згори, і так у нас, коли ми читаємо Його Слово. Я розумію, набагато приємніше слухати проповіді про ту велику любов Христа, і як кров Христа мене спасла, і все нове дала, і про Божу благодать, яка виливається, і все переповнює, і, і як е, уже не, е, не ми трудимося, а Божа благодать трудиться, і як вона працює в нашому житті, і так далі, і так далі. Приємно. Приємно прийти до церкви і отримати сервіс. Так би мовити, service as a service. Але от почни докоряти, і це вже не благодать. Почни докоряти, і це вже, це вже не настільки приємно. Але слухайте, давайте конкретизуємо, що таке благодать, як вона позбавляє від гріха. Бог же ж благодаттю позбавляє від гріха. Так. Яким чином? Якимось дивним чином? Я помітив, можливо, ви теж помітили, що всі історії, типу, мені вмить перехотілося курити. Або я цілий тиждень, за цілий тиждень ні разу не матюкнувся. Це все обмежено якимось часом після покаяння. А потім кудись це все пропадає. Спочатку я всіх люблю, всіх прощаю, всі свої. А потім ти починаєш, <clears throat> ти починаєш впиратися в гріховність іншого. І вже все. І вже любов пропадає, і вже прийняття пропадає, і вже прощення пропадає. Чому? Співпраця. Дух Святий, Бог завжди хоче з нами співпраці. <clears throat> Все Писання нам докоряє, і все Писання перетворює комфорт на дискомфорт. Є таке поняття область прояву ідеї гріховності. Це означає, що в кожному тексті Писання тим чи іншим чином проявляється наша гріховність. Іншими словами, якщо щось написано, значить у нас із цим проблема. Інакше би не було написано. Чоловіки, любіть своїх дружин. Сестри, з цим є проблема? Є. Дружини, коріться своїм чоловікам. Брати, є проблема? Є. Ще яка?
Є проблема. Так для чого тут проповідник? Надавати сервіс? Гладити? Ні. Створювати дискомфорт. Докір – це дискомфорт. Але дайте Святому Духу вам докорити, тому що його докір – це і є Божа благодать, яка не лишає тебе в спокої, яка тебе веде до кращого. Це його інструмент. Написано так: кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Він це робить з однієї причини, бо він любить тебе. Кого я люблю, того докоряю. У Новому Завіті зустрічаються два слова, які на нашу мову перекладаються як любов або кохання. Це агапе і філія. Ну, всі ми знаємо, що агапе – це найвища форма любові, безумовна, самовіддана, жертовна любов Бога до людей і людей до Бога. Ми всі знаємо, що філія – це любов між друзями або братами, яка проявляється в симпатії, повазі і турботі. Так же ж? Так. По-моєму, у нас проблема. Кого люблю, філео, тому докоряю. А тут же має стояти агапе. Значить, нестиковка. Ну, я думаю, що нестиковка точно не в апостола Івана і точно не в Святого Духа. А в тих, хто думає, що агапе – це жертовна Божа любов, а філія – це так любов-дружба. Я теж так думав. Тому що в Івана три шістнадцять написано: бо так Бог полюбив агапе світ, що дав свого єдинородного сина. Далі ви знаєте. Давайте прочитаємо на три вірші нижче. Люди полюбили агапао темряву більше, ніж світло. Горе вам, фарисеям, бо любите агапе, перші місця в синагогах і вітання на майданах. Димас мене покинув, пише Павло, цей вік полюбивши агапе. Вітає вас Лука, улюблений агапе лікар. І так далі. Не складається щось з любов'ю вищого порядку, з жертовною любов'ю. Правильно. Тому що це широке поняття, описує різну любов, але завжди передає відтінок рішення і вибору. Ти можеш вирішити, кого любити. Ти можеш вирішити, що любити. Тому існують заповіді, які? Люби агапе Господа Бога. Люби агапе свого ближнього. Люби агапе ворогів.
Я до них нічого приємного не відчуваю, але можу вирішити. Люби один одного агапи, як я, агапи, полюбив вас. Чоловіки, любіть агапи своїх дружин, незалежно від того, що ви відчуваєте. Але ви ніколи не зустрінете повеління з філія. Чому? Тому що, як то кажуть, насильно мил не будеш. Тому що філія – це передає прив'язаність, почуття, це емоційна близькість і задоволення, це те, де твоє серце, кому воно належить. Хто любить філія батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить філія свою сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Хто любить філія свою душеньку, той втратить її. Не будьте як лицеміри, котрі люблять філія молитися в синагогах, щоби показатися людям. Отець, а тепер увага, любить філія сина і показує йому все, що робить сам. Сам отець любить філія вас, адже ви мене полюбили, філія. І так далі. І так далі. Коли прояснюєш значення слів, все стає на свої місця. Коли захворів Лазар, йому сказали, передали сказати: Господи, той, кого ти любиш, філія, хворіє. А на три вірша нижче написано: Ісус любив Агапе Марту і сестру її і Лазаря. А ще нижче, коли він заплакав, сказано, а юдеї загомоніли, дивись, як він любив філія його. Ісус любив всіх трьох, але особливі стосунки були у них з Лазарем. І так само з апостолом Іваном. І так само Бог любить всіх людей, але з своїми дітьми у нього стосунки особливі. Його серце належить нам. Він переживає нам, йому не байдуже. Він прив'язаний до нас, йому не все одно. І через те, що йому настільки не все одно, він в наш спокій і втручається. Тому він створює нам дискомфорт. Він каже: дитино дорога, у тебе проблема. Зупинись і послухай, це не дрібниці. Я ж тебе люблю, я ж тебе створив, я ж за тебе помирав, я ж знаю, як має працювати життя. Я ж тебе веду до доброго, ти ж мені дорогий. Моя душа з тобою.
Мета докору – любов. Докір Святого Духа завжди справедливий. Він виводить таким чином твоє беззаконня на світло і показує тобі, щоб ти ясно його побачив і гріха позбувся. Ти не можеш з ним поспорити. Ні, ну поспорити ти можеш, але ти не виграєш, тому що він завжди абсолютно правий. І це докір з добром, цей дискомфорт з добром. Не для того, щоб тебе вколоти, не для того, щоб тебе принизити, чи прибити, чи зробити боляче. Як ти мені зробив, то і я тобі тепер скажу, да? Ні. Щоб тебе від тебе самого врятувати від тих проблем, які створив гріх. Докір Святого Духа завжди конкретний. Він ніколи не буде в загальних фразах. Якщо в загальних фразах докір, типу все погано, нічого хорошого, що ти за людина, як ти можеш, то мета точно не врятувати. І мотив точно не любов. Такий докір не веде нікуди. Сатана робить такі докори, щоб тебе зв'язати. Святий Дух ніколи не буде так робити. Він не хоче, щоб ти ігнорував ці слова або захищався. Його ціль – допомогти і мотив – любов. Тому він тобі буде озвучувати конкретні гріхи. Там раніше, в цьому місці, об'явлення другий, третій розділ, е, іде звертання до церков. Напиши такій церкві, такій церкві, такій церкві. І перелічуються конкретні гріхи. Ти грішиш в тому, ти грішиш в тому. Я маю проти тебе, проти тебе то, то, то. Докір Святого Духа завжди буде на основі Слова Божого. Він тобі не скаже того, що там не написано. Тому, якщо ти звіряєш зі Словом Божим, ти точно знаєш, що це від Святого Духа. Він тобі завжди вказує корінь проблеми. Люди кривлять душею. Знаєте такий вислів? Бо не хочуть лишати гріх, тому лукавлять і лицемірять. І намагаються помирити Слово Боже зі своїми гріхами. А воно не мириться, воно не сходиться. І тому починають вирізати Слово Боже, представляти свою покривлену душу, як лекало, і по нім вирізати Слово Боже. Ну, щоб і докору не відчувати, проблему не, і проблему не вирішувати. А для чого така, тоді така Біблія? Вона тоді без сенсу. Вона тоді не потрібна. Це Слово Боже повинно різати душу. А Слово Боже ріже прямо, і це неприємно, бо Слово Боже пряме, а душа крива.
Це некомфортно, це відкриває твою наготу. Ну, соромно зізнатися, я маю гріх, або я не правий. Слухайте, а грішити не соромно? Хай буде грішити соромно, а прибігати до батька за прощенням не соромно. Бо він піднімає, бо він прощає, і він не згадує. Якою має бути наша відповідь на докір Святого Духа? Образитись на Бога? Ігнорувати? Виправдовуватися? Ні. Заревнувати. Заревнувати і покаятися. Будь же ревний і покайся. Заревнуй про твій стан. Коли твоє серце не з Господом, Він ревнує. І йому не все одно. Чому нам повинно бути все одно? Чому нам повинні бути цінніші наші солодкі тимчасові гріхи, ніж стосунки вічні з Христом? Кому наше серце належить? Кого ти любиш? Чи що ти любиш більше? Філія. Коли я служив, у нас в управі був один полковник. Полковники бувають різні. Це був такий підтягнутий, конкретний, такий цілеспрямований, словом, ну, справжній офіцер. Він казав, якщо мені вкажуть на мої недоліки, я, як сумлінний офіцер, їх занотую і буду виправляти. Ви чуєте? Це невіруючий. Невіруючий полковник каже. Невіруюча людина заради власної цілісності, репутації і саморозвитку. Ну, у нас з Христом не армійські стосунки. Тільки не треба кричати із залу, що ми воїни Христові. Слава Богу, що ми воїни Христові, що ми мислимо себе Його воїнами, Його рабами, Його менеджерами або домоуправителями. Але стосунки у нас не армійські і навіть не дружні. Ми заручені з Ним. Він нас любить, у нас буде весілля з Ним. І це не лишає місця для двоєдушності, для прив'язаності до чогось іншого. Він себе віддав за мене, і я не буду відповідати взаємністю? Ні, заревнуй і покайся. Заревнуй і покайся.